Всім привіт! Вас вітає компанія Green Way Auto. І сьогодні у нас знову на перегляді Volvo V50, яку ми привезли знову з Європи, а точніше з Німеччини. І знову ж таки в суперовому стані. Дуже багато ми їх привозимо, дуже багато в нас знаходиться на майданчику, є що вибрати. Тепер конкретно про цей екземпляр. Автомобіль розмитнений, зроблений сертифікат, в будь-який момент готовий до першої реєстрації в МРЕО. Ціна питання першої реєстрації з урахуванням пенсійного фонду 3% буде коштувати вам близько 6 тисяч гривень. Зараз детально покажу і розкажу про цей автомобіль. Зразу скажу, не битий, не фарбована жодна деталь. Був один власник, одна сім'я, по документам покажу. Автомобіль з малим пробігом, є підтвердження, в дуже класному технічному стані і візуальному. Комплектація не максимальна, але, друзі, те, що автомобіль не фарбований, без нюансів, з малим пробігом і технічно, це багато про що говорить. Фаркоп, парктроніки ззаді. Рестайлінгова модель, тут уже новіший двигун, восьмиклапанний, 115 кінських сил, шестиступка механіка. Зразу скажу, нові тормозні диски і ззаді, і спереді, так само і колодки. Це ще там в Німеччині їх міняли. Гляньте, яка рівненька по зазорам, по кузову. Повторюсь, рестайлінгова модель, це видно і по дзеркалам, і по решітці, ну і двигун, коробка, і в салоні трішки приборка. Ідеально рівні всі зазори. Скло рідне, крім лобового. Лобове мінялось у 2021 році.
Так, проходжусь товщиноміром, показую, що жодна деталь не фарбована. Хто не знав, капот алюмінієвий, тому сколів і корозії не боїться. 42 і завжди пробивається вдвоє менше. Допуски десь до 120 мікрон. 85, 84, 96, 95, 92, 91, 101, 99, 90, 90, 90. Сліпі зони завжди почухані, фарбуються, тут все ідеально. 94, 95, 99, 107, 85, 99, 88, 98, 99, 95, 99, 110, 93, 125, 124, 93, 124, 93, 94, 106, 93, 84, 97, 95. Отже, друзі, автомобіль не фарбований. Тепер по комплектації, пробігу, салону і так далі. Перше показую. Пробіг 178 тисяч. З півтика зразу, тільки дотронувся, зразу заводиться. Моментально. 5,4 це ось тут в тестовому режимі розхід, а так буде у вас десь близько 4,5 літра. Шестиступка, двохзонний клімат-контроль, музика High Performance Sound, підсилений звук, в багажнику підсилювач є. Тепер по стану і ще двигун, подивимося, як працює.
По комплектації. Всі чотири склопідйомники. Ось такий тканина, салон, дуже якісна. Ти ніби прилипаєш до цієї сідушки. Дуже комфортно їхати. Літом не жарить, не гаряче, а зимою не холодно. Тобто це найпрактичніший салон. Для тих, хто не любить шкіру, то це ідеальний. Мультируль шкіряний, круїз-контроль, управління магнітолою, все є. Там монітор, там в підлокотнику пульт від монітора є. Ось стан. Все тут дуже добре з екологією, по вихлопу. Ну, не димить, не пихтить, там масло не бере, все дуже класно. Рівно працює двигун. Так, говорив вам, що один власник. Значить, ось Белк Крістіана, Белк Вольфган. Перереєстрація була на чоловіка в 20-му році, 13-му році. В общем, один власник. По техоглядам, ось дивіться, в 24-му році був пройдений техогляд, дійсний техогляд. Тому і тормозні диски, і колодки, це все нове тут стоїть. Є сервісна книжка. Тут є записи. Ось перша реєстрація була 10 місяць, 2010 рік. Автомобіль 2010 року і експлуатувався з кінця 10, ну, можна сказати, з 11. Модельний рік 11 рік. Виробництво 10. Ось тут класна дуже шумоізоляція, ось такий войлок з однієї сторони, з другої, і там підсилювач, хто не знав. Все в комплекті є. Великий багажник. Ось ця спинка, вона складується туди, теж практично, якщо якісь довгі речі возить. Ніяких вібрацій по кузову немає зовсім. Обслужений і малий пробіг. По кузову ідеально, ніяких рижиків, нічого такого, вздуття фарби в принципі немає. CIPS, комплексна система безпеки від бокового зіткнення. Дуже крута штука.
Так, хотів двигун показати. Дуже-дуже класна робота двигуна. До речі, він тут не митий. 1,6 знаменитий Peugeot Citroën двигун ставився. Багато хто знає, що ставився і на Volvo, і на Ford Focus, і Peugeot Citroën, Mazda, і багато-багато скрізь. Турбіна Garrett надійна, дуже довго їздить, там по 400 і по 500 тисяч. Ну, менше 300 тисяч точно не їздить. Один розпредвал, 8 клапанів, дуже простий двигун. Це топливний фільтр легко міняти. Тут ось дуже просто заміна ГРМ, один ремінь, один ролик. Ціна питання десь робота 2000 гривень і сам комплект 3000 гривень. Часто ось ця подушка пересихає і тоді вібрація йде на кузов. Вона тут, в принципі, рідна, але вона ще робоча, жива. Це із таких основних моментів. Ніяких картерних газів немає. І тут все добре. Зразу кришку втягує, навіть на холостих, друзі. Гляньте. Це показник малих пробігів. Все тут дуже добре. І з топливною, і з форсунками, з двигуном, з турбіною. Форсунки не цокотять, дуже класна динаміка. Ну і за того і економічний автомобіль. Тому ось такий у нас сьогодні класний екземпляр. Хто шукає з хорошою історією, живу по кузову, технічно дуже класний Volvo V50, ось найкращий, мабуть, екземпляр. Ну, по крайній мірі, дуже-дуже достойний. На цьому закінчую перегляд. Підписуйтесь на канал Green Way Auto. Ми знаходимося в Києві, вулиця Миколи Грінченка, 18, прямо біля МРЕО. Там на автомайданчику таких Volvo, ну, більше 10 штук точно є. Є що вибрати. І кожен тиждень нові поставки. На цьому, друзі, все. До зустрічі!